Мало хто може поділитися повноцінною історією про життя в Яремчі за часів Польщі з тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого по тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятий рік. Батько Ярослава Павука був наполовину українцем, а наполовину поляком. Тому пан Ярослав зможе поділитися реальною історією. Якщо вам подобається наш контент, то обов'язково напишіть про це в коментарях. А щоб підтримати нас, Patreon та BuyMeACoffee залишу під відео. Любіть своє, українське!
Моя бабка, то вже це прабабка Параска, прийшла з дочкою. Дочка називалася Калина. Калина Олена. То вже моя бабка. Ну, то вже були поляки, значить, вона жила, де я вам кажу, коло суду. А тут недалеко жили дві сестри, Бронка <laughs> і, ця, і ще одна. І у них брат був. Чи двоюрідний, чи рідний, от я не можу сказати. І, значить, вона з ними так дружила, так би то близько дуже вони жили. І той брат приходив у гості. І бабка з ним, знаєте, як то щось вони молоді, і нешлюбно народився мій тато. Від, від поляка, мій тато був від поляка Владзіміш Мочердинський. О, тато мені казав, що то його був та й би тато. І ви знаєте, він його признавав. Він його признавав. Правда, він женився, взяв польку. Бабка теж <laughs> вийшла заміж, народила троє дітей. А він, коли вже тато такий, що він пам'ятав, значить він сказав татові, що так, після церкви, ну він ходив до костілу, але після церкви я тебе чекаю в себе вдома на обід.
В неділю.
Так, в неділю або в свята. Значить, тато приходив, там вони сиділи, пообідали, поговорили. І коли йшов, давав ще йому п'ятдесят грош. Кожний раз ще давав п'ятдесят грош тату, розумієте? Це вже, ну, так якби було повага, бо то поляки вони трошки себе вище несли, чим українці, але він признавав тата. Але, значить, його жінка завагітніла і при родах померла. Жінка померла, і він потім женився з другою. А <laughs> як він сказав другий, що прийде мій син у гості, вона сказала, що ні. І все, і відтоді тато не ходив, але він зато десь тата, як тако, чи зустрічав, чи що, щось все передавав тату. Знаєте, такий був. Він мав тут хату по Довбуша, трошки вище. Він, ну, поляки не всі пани, ну так сказати, пани, знаєте, але були пани, що ремісники, були такі пани вищі. То він тут жив і працював. Він у той час вже проводки проводив у будинках. Це його тато. І він казав татові, ти прийди, я тобі покажу. Там недалеко якраз хата друга, каже, я буду робити проводку, ти будеш дивитися, тобі буду розказувати, як, що, куди, від, від чого світло починає світитися, як воно світиться, <laughs> що для того треба зробити. І тато приходив тако декілька разів, йому то пригодилося. Він <laughs> потім ще проробив електриком до кінця, ніби свого життя, поки не вийшов на пенсію. І то йому пригодилося, що потім зразу після воєнні часи треба було зв'язківців на пошту. Ну, зв'язок треба було. Розумієте, москалям треба було зв'язок дуже. І тата взяли зв'язківцем. Він навіть і був зв'язківцем, а потім вже в сорок шостому році, так якби комунальне підприємство, але воно давало світло. Дізеля вони ганяли, ну так грубо сказати, розумієте, і виробляли світло. Десь до шістдесят року другого, поки аж не почали будувати високовольтну лінію з Надвірної сюди, до Делятина, а потім з Делятина Яремче. До того часу дізеля крутили. То там було не дуже добре. Дізеля були, один був мадярський Буда і був другий чеський Шкода. То каже так, до місяця, як поробить, то ще добре. <laughs> Один з них, але було два. Значить так, до місяця два тижні, там три, ну до місяця, як поробить добре, значить цей давай розбирають, ремонтують, включають той дізель. І так до дванадцятої години вони, чи з дев'ятої, не пам'ятаю з котрої, але до дванадцятої точно пам'ятаю. Години вечора вони ці дізелі крутили і давали світло Яремчі. Хіба, як була десь операція в лікарні, то телефонували, їх попереджували, то поки операція та тривала, то доки вони мусили крутити дизеляцію, щоб було світло.
Чи розповідав ваш батько, що можна було купити за п'ятдесят грош в Яремчі в той час за Польщі?
І я за це хотів сказати, що, що оці п'ятдесят грош, що тато давав, то це, ну, на ті гроші було непогані копійки, так я вам скажу. Бо тато казав, що булочка, таки доста така файна булочка, як він казав, коштувала два гроші, а це п'ятдесят грош. От, і ще п'ятдесят грош можна було заробити, тато казав. От на цих відкритих тенісних кортах були змагання такі. Один з них цих кортів знаходився тут в Яремчі, де я знаю точно, що тато казав, якщо спуститися з вулиці Довбуша до колії, де тепер вулиця Степана Бандери, об'їзна, магазин меблі тепер. Знаєте? І так туди майже до норми, майже, але не до кінця до норми, то була така оця, один оцей відкритий тенісний корт. З боку колії була натягнута сітка, доста висока сітка була натягнута, а з цього боку там природний є такий підйом, такий, такий припір, так сказати. І каже, там були зроблені лавочки, і на ті лавочки пани з панянками собі приходили з парасольками, сиділи і вболівали за кого там все. А хлопчиків, хлопчиків, треба було два хлопчики, щоб один з одного боку, другий з другого боку подавав м'ячики ті тенісні. І за годину роботи хлопчиків платили їм п'ятдесят грошей за, за цю роботу. І ще, що тато казав, як можна було заробити? Як поїзд при-, прибував поїзд, він їхав через Львів, Станіславів, І на Яремче, напевно, і може ще далі до Ворохти. То вже знали той розклад того поїзду. І тато вже коли, ну, вже був такий, що годен був, ішов, називалося пакунки носити. Не чемодан, чи що не було чемодан, називалося пакунок. Це значить, приходив на вокзал і коли прибував поїзд, той, так якби тепер провідник, виходив і кожному панові виносив на перон то, що він з собою привіз. І клав коло пана, пан собі ставав збоку, і провідник далі то. І пан став і дивиться. Так, а хлопчики вже стоять. <laughs> І тако показав пальчиком, кого собі пан сподобав, розумієте? Підходиш до нього, і він, пан, каже, от мені треба цей пакунок понести або до філякра, а філякр це, ну, бричка, а називалося філякр. Пара коней, то було файно, такі, яка на ресорах, такі гумові колеса, не так було, що гарно, приємно було навіть поїхати. Або пан навіть, якщо недалеко жив, то навіть казав, але казав цьому хлопчикові, що ти мені понесеш туди-то, туди-то цей пакунок. От, питав. Бо вони там і недалеко були, що жили. Отам, де, де пруд, де ресторан пруд був, тепер де готель той в місті, знаєте, от напротив. Там жили пани, потім ще один будинок, потім отут же було недалеко, на об'їзній теж були два будинки такі великі. Бо нема тепер вже тих будинків, їх знесли були. Отут, де об'їзна. Там уже, правда, пан, пан вирішував, скільки мав тобі дати. То не то, що тепер в Яремчі таксі, такса, <laughs> дуже великі гроші, а тоді так. Ти панові міг принести через колію там буквально і до філякра, то пан уже тоді з кишеньки вибирав, там вже скільки він, він думав сам, і вже ті гроші давав. То можна було так заробити. І ще тато казав, що вже як оцей один варіант, другий варіант, третій варіант ще, він, як гарна погода, йшов до базару. Отако зранку йшов до базару, бо приїжджали панянки, і такі, що просто хотіли вийти собі, прогулятися, брали з собою кошечок пані і йде на базар. Вона купить там дві, дві апельсини, ну, або чотири помідорки. І вона хоче пройтися, себе показати, когось побачити, розумієте? І вона вже виходить з базару, несе той кошечок, а каже, я стою, стою. А вона каже до нього, понесеш мені кошечок? Каже, так. Дає йому кошечок і <laughs> тато, чи хто, ну хлопці, з тим кошечком, пані собі йде, він за нею з цим кошечком. Приходять додому, там, де вона живе, каже, панянки були, ну, можна сказати, більшість добрі. Дуже багато з них приходимо, вона вибирає гроші, дає і каже, почекай, зачекай. Йде в хату, бере булочку, розрізає наполовину ту булочку, мастить маслом і всередину кладе ще помідор. І виходить і дає. Ну, тато bardzo dziękuję, ну так, як має бути. Поклонився пані, пішов і каже, так, лиш ту булочку відкрив і помідори лиш.
Викинув. Не розумів, що то помідори, розумієте, не знав. От булочка з маслом прекрасна, а помідори не, не, не розумів, що то помідори. <laughs> І каже, то булочку з'їм, масло, каже, таке солодке, що варто з'їсти. Це про те, що ну, як можна було якусь копійку заробити. А, а ще одно, <laughs> дуже цікавий теж факт, що от на польох, що як я вам кажу, на польох, це під, під скалою слон. От, то той один був такий, він Лесь з полів. Бо було чотири лисі у Яремчі. Лесь з горба, це що я кажу, баб, мій брат, Лесь з полів, Лесь з Дідишина і Лесь Мішків. То вже так <laughs> казали, що той, то вже знали хто. То цей Лесь з полів, але я от щось, ну чи він, чи його тато. Розумієте, до чого вже люди теж бралися, ну, на таку трохи хитрість, ну, щоб якось, якось щось заробити. <laughs> Значить, він сідав. А сезон був тут тільки влітку. Тут на зиму не було панів. Вони ці хати, що вони будували, вони були холодні. Ці хати. Вони на, тут був сезон влітку, десь починаючи з травня місяця і до вересня. І все. І то вже пани оцей час вони собі.
Але в вілії, в віліях були ж грубки, були п'єци у віліях.
Ну, вони були, бо, де, бо деякі пани навіть і лишалися тут жити. Вони це вже для себе переважно. Переважно для себе. Але в, лі, у зимі тато то казав, що в літі то тут пройти у центрі, от хто йшли до пробою туди, до ну, водопаду, як ми кажемо тепер, то, каже, тяжко було пройти, що так багато було людей. Цитрусових дуже було багато. От, каже, через буквально якихось там сто метрів стояли якісь там лавки, якісь будочки там і продавали. Апельсини, мандарини, лимони. А за радянських часів, я ж добре пам'ятаю, бо я жив, то цього не було, майже, майже не було. От, не, не можу вам сказати, щоб я десь апельсину можна було купити чи що. Це, це що, що правда, то правда. Я вже потім працював на овочевій базі, але я працював з сімдесят п'ятого по сімдесят восьмий. То там, як привозили апельсини з Греції, то так приїжджали тільки машини керівників і лише так по ящику їм ті апельсини давали, а магазини давали теж. А от тепер вже є, бачите, тепер є ці цитрусові. І каже тато, що за Польщі дуже багато було цих цитрусових. І пани собі йшли, там купували, можна було купити собі в будь-який час.
Тобто рівень життя став набагато гіршим, коли прийшла ганебна радянська влада, так?
Ну, ви знаєте, як з якого боку дивитися. Тому що от державної, такої як державної роботи за Польщі, то була тільки одна робота на колії, ну, на залізниці. Це державна, в лісі то не державна. Я зараз дійду до того. Державна робота була тільки на колії, але з, з цієї державної роботи, з Яремча і місцевих працювало, по-моєму, три чи чотири тільки Чоловіки. Три або чотири. І то, я пам'ятаю вже, я пам'ятаю, що тата товариш такий Василько приходив, та й каже, а ти пам'ятаєш, Петре, як тому-то одному на роботі відрвали палець за Польщу? От. Ну, вони ж переважно що робили там? Підкручували колії, штрики там, ну, рейси, ну що говорити, знаєте, вони ж робили тяжку роботу. І десь щось попав палець якийсь, і палець, так якби відірвало палець. То, каже, таку страхівку ми платили, що йому не треба було працювати. А такі роботи вони вже люди собі находили самі, мусили находити. От Любин навіть дідо, дуже був такий газда добрий, от, бо я знаходжу його ті всі речі, що він мав, мав і трачку, пилу, і там різні сокири, і я знайшов ще такий колун, що вони кололи дошку на хати і на гонти кололи. Це все він мав. І він, то вже розказувала навіть тьоща, що він мусив йти в бутин. А бутин – це йти в ліс, заготовляти дерево. А дерево заготовляли по потребі. От пан замовив, то вони йшли. От він, він ще мав, знав, що той газда, той, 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 такий, що піде. Їх йшло троє, четверо, їх багато не йшло. Розумієте, бо це вони заготовили. Бо тато мій навіть ходив, він каже, мені було дванадцять-тринадцять років, я йшов з газдами у бутин. Бо тяжко було жити, в зимі особливо не було де так, ну, заробити гроші не було. А він жив з бабою ще. Так, якби я вам кажу, він був народжений не, не шлюбно, така дитина була. І він ішов в бутин з газдами, то вони йшли у понеділок зранку і верталися відти у суботу ввечері пізно. Було троє-четверо газдів, вони рубали ліс. Але ну, пани будувалися, і вони замовляли цей ліс. І вони казали, що стільки-то, стільки мені треба такого, такого дерева, такого, такого. Вони, наприклад, говорили так якби з дідом, Любином, ну я грубо так кажу, з, з кимось одним говорили, він вже збирав собі людей, то все було домовлено з лісниками, то все узгоджено, бо так просто ніхто не йшов. І йшли в верхи далеко. О, бо тут близько не було, треба було доброго ліса. І ще, що вони ліс рубали, знали, в який час рубати той ліс, і переважно рубали в зимі. А в зимі ж тяжко, розумієте, вони мусили зробити собі колибу, мусили там жити. Тато, у татові обов'язки входило, як він е, був з ними, то він мусив підтримувати вогонь, зварити їм якусь затрипку, якусь кулешу, там, ну, що вони замовляли, замовляли, якусь зупу якусь, так грубо сказати, десь якусь картоплю, ну, що, що, що як, коли було. Ну, брали з собою щось, там випікали якийсь хліб їм жінки, там, якісь, може, сало брали, бринзю брали, то, що брали, бринзю мали, бо Вівці тримали, знаєте, корови, якийсь сир брали, отаке, що могли. І він там на протязі дня, значить, він мав заготувати дров, підтримувати цей вогонь, зварити їм там, що вони сказали. Вони як приходили з ліса, він мав провірити кожну сокиру, пилу. Це все мало бути так наточено. Вони тяжко працювали, але на сил, через силу ніхто не працював. То все було способом. Як йшли в ліс, мали бути зо дві цапіни. Знаєте, що таке цапіни? Це такі приспосіблення, щоб піднімати кавалки. Як дерево зрубали, порізали на куски, той кусок треба припідняти, бо потім його треба кудись підкотити, бо потім його спускали берда, коротше, робили такі жолоби, спускали. Коротше, вони то все дерево доставляли в одно місце, куди пан сказав. Але то все треба було, кажуть, поступово. То так, ці цапіни, щоб припідняти, підкласти туди якийсь каток, щоб то підкотити, можна було, розумієте, ну тяжка праця, але все було продумано, що ніхто на силу не брав, той кобан ніхто не піднімав руками, розумієте? І, і тато що каже, що був якийсь пилник, ну пилники добрі були, каже, за Польщі, такі добрі. Значить, ми приходили, я сокиру, мусив так, що сокира мала бути кожному гостра, пила, пилу така, <laughs> знаєте, як казав, дружба два, пилу то погострити, все мало бути гостре, оце входило в мій обов'язок. І він також з ними був, ага, і вночі ще мусив підкладати, підкидати по, там, по чуть-чуть так по, по, дрив, по маленькому дрівцеві, бо вони ж там теж всі спали, відпочивали, не на роблять ці бідні, чи чоловіки старші, а він малий так, і каже так, ти теж дрімай, але я вдень трошки собі покимарю, знаєте. Та й каже так, ляжу у той бік, де ватра головою, ноги, ноги замерзаю, <laughs> ляжу навпаки, волосся примерзає до того, до, до тої трави, чи до того плаща, бо плащем устелювали плащем, то робили колибу. Бідували люди, бідували, могли, як, як могли, так і це. Ну, заробляли собі. І ще що? Значить, йшли в Бутин це раз, але в Бутин не було багато таких аж замовлень, бо знає кілька. Але ну, можна було заробити щось там. Ну, відповідно, і це сказував ще дуже тато, що як оцей ліс вони спускали потім, вони вже то як нарубають на ті ковалки, які, які треба, там на три метри, на чотири, на п'ять, хто які замовляв, знаєте. І відповідно мала бути товщина. І вони то все десь то підкочували куди треба, і потім робили такі жолоби. Ну я як ті жолоби не знаю, то є, тут розказують по радіо, що Верховинський район, Косівський, то можна там деталі <laughs> ліпше знати. І по тих жолобах то дерево пускали. То, каже, так гриміло, страшний гул такий був у лісі, як це летіло дерево. І каже, були такі участки, що не завжди рівно, так, що рівно, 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 то могло бути і так Ну, досить довго, до кілометра навіть такі спуски, знаєте, такі у берда, вони йшли вверхи далеко. Ну там і ліс добрий, вони там відбирали котрий ліс добрий, що менше сучі було. Ну, коротше, вони розумілися добре на чим. І каже, коли то пускали, то все на голос. Один був, якщо був невеличкий поворот, то хтось був коло того повороту, вже іменно коли вже то дерево спускали. То все на той перший починав, казав, що я пускаю, і якщо тут десь щось не, не вписувався в поворот, щось там це, то вже, вже кричав, що не пускай, не можна, треба було знову там встановити то все. І на долині той вже був теж, який то відкочували на бік, потім піде знов друге. Знаєте, і все, все на голос, і все на голос, і все було так дружно, і все. Але каже, страшний такий гул, як то дерево летіло, таке не можу передати, який то шум такий, знаєте, в лісі такий, як то дерево летить, таке, так воно таке.
Якщо любиш гори та хочеш знати про них все, то на наш канал підписатись не забудь.